Што же нині Євангеліє предлагає нам? Треба пам'ятати, щоб ніхто із нас, із вірних дітей Божих, не усумнився у правильному виборі, не випустив із рук компас. Бо сатана хотів би вибити в людей компас, а без компаса як підеш, куди йти? Путя не знаємо. Но Господь нині, хто держить в руках компас, каже: «Я єсмь путь, істина і життя. Хто послідує за мною, той буде вознесений од землі на небо за мною». Ісус первенець, а ми за Ним. Світ нам предлагає другоє. Туй пити, гуляти у безбожіє, потом шубовснути на вічні віка у пекло. Они назвали ето світлым майбутнім на землі. Но вдруг люди не прийняли. У Закарпатті, коли в 45-му році прийшли визволителі на танках, тоді вони принесли атеїзм. І люди не повірили, не прийняли їх. Да? 80 тисяч священників, діаконів, монахів, церковних людей, активістів, вчителів, якихось там адвокатів, тобто інтелігенцію кинули в тюрми, а оставшихся предложили стати безбожниками. Но народ не пішов за ними. І хто перемагав? Оті великі, ужасніші полчища атеїстів, безбожників. В церквах молилися особлива когорта людей, особлива група людей, за котру одного разу патріарх покойний Алексій назвав білі платочки. Люди прості, жінки прості у храмах, без всякого оружия, без всяких особливих фінансових возможностей, со своїм крестом, со своєю святою молитвою, вдруг переламали Австро-Венгрію, переламали совєтський строй. І нині хто держить храм, хто на богослуженнях? Большинство білі платочки. Так, наші люди люблять ходити у білих платочках, навіть якщо жінці 70 і 80. Почому? Бо хочуть бути невестами Христовими, а цього світу одорватися. Іногда больно їм, коли хтось в цьому світі із замолоду наробили гріхов, і потім собі просять: Господи, дай нам на старості літ очистити себе, приготовити себе. Коли прийде час, Господь покличе всіх бути учасниками Царства Божого, то розділить людей лише на дві половини, як на православному кресті.
После перекладины косої вверху Царство Божє, внизу пекло. Права сторона наслідники царства, ліва у пекло. Божа Мати, благослови нас, щоб ми й нині, взирая на подвиг святителя Луки Воїна Ясеніцького, який десятки раз був сужений, кидали його в тюрму, в заслання. А де він йшов? Він всюди лічив, лікував, молився. Наконець йому просили бути священником, потім він став єпископом, а потім завершив своє життя унікальним святим. Нам приємно, що в нашому храмі, да, наші мощі є, мощі святителя Луки Кримського. Господи, молитвами Луки Кримського поможи й нам, щоб ми ніколи не ганьбилися, не боялися і не сердилися на гонителів церкви. Тому що вони роблять свою мерзку, примітивну, антидержавну, антиконституційну роботу. І хоч догадуються, що вони злочинці, но ми то що нам? Ми знаємо, що суддя Бог, і кожного буде Бог судити. А взирая на Луку Воїна Ясеніцького, його труд, він написав книгу «Я полюбив страдання». Так, він ніколи не обіжався на тих гонителів, обезумівших тоді НКВДистів, котрі для держави нічого не зробили, лише кидали людей в тюрми. А він, лікар, юрист і священник, все зробив, щоб народу послужити, невзирая на безуміє тогдашньої власти. І ми, християни, покликані завжди молитися за власть і за воїнство, і нині молимося за воїнів, за переселених, за всіх людей в бідах і в напастях, больницях, і котрі за границю. Господи, молитвами святителя Луки Кримського благослови і нас дома, і наших людей на чужині. Так поступая, держася молитвою в'єдно, ми й туй діти Божі, котрі тут на землі, хоч і мають якісь там діла, но наша прописка на небі, і коли буде всеобщее вознесення, ми віримо, нас, дітей Божих, вірних друзів Божих, Господь покличе, щоб бути по Його милості, бути наслідниками вічного, благодатного Царства Божого. Амінь.